Через цілеспрямовані російські обстріли енергетична система України втратила за кілька місяців понад 8 гігаватів потужностей. Це величезний обсяг, кажуть в Міністерстві енергетики. Пошкоджені як об'єкти генерації, так і розподілу.
Ми намагаємося покривати цей дефіцит і за рахунок швидких ремонтів, де це можливо, і за рахунок аварійного імпорту, залучення аварійного імпорту від країн-сусідів, а також за допомогою використання можливостей комерційного імпорту.
У міністерстві закликають бізнес та населення максимально економити, особливо у години пік, щоб зменшити навантаження на енергосистему, допомогти їй відновитися та уникнути масштабних відключень світла.
Харків, і там навіть коли відновлюються, вони зразу атакують і руйнують. Ви допомагаєте тим людям. Тому це дуже важливо. І теж важливий меседж нас до місцевої влади, коли, знаєте, дуже важливо, щоб там зовнішня реклама, якісь речі, які, очевидно, на які можна вплинути і без яких теж можна прожити день.
Масовані атаки окупантів завдали енергетичній системі значних руйнувань. В профільному міністерстві шукають гроші на відновлення. Вирішили, що населення також може допомогти. Тож обговорюють та проводять розрахунки щодо підвищення тарифів для побутових споживачів.
Ми сплачуємо з вами 2 гривні 64 копійки за 1 кіловатну годину. 1 червня 2024 року нас очікує підвищення до 3,5-4 гривень.
Експерти переконані, коштів, які зберуть із населення, це крапля в морі. Цих грошей не вистачить для відновлення зруйнованих по всій країні енергооб'єктів.
Більшість українських енергетичних компаній показали надприбутки у 2023 році. Чому б ті кошти, які вони показали в надприбутках у 2023 році, і не направити на те, щоб відновити українську енергосистему? Компанія або державний власник повинні самостійно шукати кошти на відновлення цієї енергосистеми, залучати інвесторів, залучати кошти міжнародних фінансових організацій під гарантії Кабінету міністрів.
Наразі рішення про підвищення тарифів за електроенергію для побутових споживачів ще не затвердили, але, скоріш за все, ціна зросте вже у червні. І це збільшення, говорять експерти, скоріш за все, не останнє в поточному році.
В минулому році планувалось двократне підвищення тарифів на протязі року, потім перенесли це питання на цей рік. Тому, можливо, і в цьому році нас очікуватиме восени чергове підвищення тарифів до 5 гривень.
Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.